Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Infinix Note п'ятдесят Pro. Це саме та база, яку я особисто міг би радити у дві тисячі двадцять п'ятому році для сучасного користувача. Особливо, якщо мова про молодь, підлітків або просто тих, хто хоче мати все необхідне, не переплачуючи. Тут є абсолютно все, що треба для щоденного використання. Великий AMOLED дисплей, нормальна камера, гідна автономність. Тож давайте подивимось детальніше на наш сьогоднішній пристрій. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка на канал. На відміну від інших виробників, Infinix надає комплект аксесуарів: блок зарядки, шнур, безпровідну зарядку, чохол. Майже нічого не потрібно докупляти. У вас відразу все є, адже виробник потурбувався про це. Infinix Note п'ятдесят Pro у мене у кольорі Titanium Grey. Це не надсучасний ультратонкий смартфон із вигнутими краями, а радше прямокутна, доволі масивна цеглина, яка може сподобатись тим, хто любить чіткі форми і виражені кути. Трохи нагадує смартфони початку дві тисячі десятого року, але в цьому є свій характер. І хоч це питання смаку, виглядає він все ж солідно, особливо через повністю металеву рамку Armor Alloy. Це фірмовий сплав компанії, в якому поєднано авіаційний алюміній та дамаську сталь. Такий матеріал використовується не тільки для краси, а й для практичності. Корпус міцний, не прогинається, не скрипить і не боїться падінь, і цілком справляється із щоденним навантаженням. Тильна панель має цікаве оформлення модулю камер, гексагональна платформа, на якій розташовані два великі об'єктиви, ще один менший і модуль зі спалахом. Все це дещо виступає з корпусу, але смартфон не качається на столі, якщо покласти його екраном догори. Матова поверхня добре маскує відбитки пальців. Бічні грані трохи заокруглені, завдяки чому апарат комфортно лежить у руці попри свої габарити. На нижній грані роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки та синхронізації, основний мікрофон і один із стереодинаміків. До речі, тут підтримується лише дві нано-сім-карти без microSD. Розширити пам'ять не вийде. На правій стороні кнопка живлення з вбудованим сканером відбитку пальців і клавіші регулювання гучності. Верхній торець залишили для другого динаміка, що дозволяє реалізувати повноцінне стерео. В цілому дизайн можна назвати нестандартним, не всім він здається трендовим, але точно можна сказати, що смартфон помітний серед багатьох однакових моделей на ринку. шість сімдесят вісім дюймовий AMOLED дисплей у Infinix Note п'ятдесят Pro справляє доволі приємне враження. Він великий, яскравий, має тонкі рамки, що й важливо, високу частоту оновлення сто сорок чотири герци. Роздільна здатність дві тисячі чотириста тридцять шість на тисячу вісімдесят пікселів. Це Full ейч ді плюс, і цього абсолютно достатньо, щоб картинка виглядала чітко на такій діагоналі. До речі, тут стоїть скло Corning Gorilla Glass сім і. Вона витримує подряпини, удари. Максимальна яскравість теж пристойна. На вулиці все читається, а кольори насичені, контраст високий. Також пропоную поглянути на шим дисплея. Ось його тести. Селфі-камера розташована в маленькому круглому вирізі зверху, по центру.
Виглядає акуратно, не заважає під час перегляду відео. Загалом це дуже збалансований дисплей, який не виглядає як компроміс, особливо з огляду на ціну. За продуктивність в цьому смартфоні відповідає процесор MediaTek Helio джі сто Ultimate. Це нове рішення в середньому сегменті з акцентом на енергоефективність і достатню потужність для повсякденних задач. У повсякденному користуванні усе працює плавно, системні навігації не підгальмовують, програма відкривається швидко, перемикання між додатками відбувається без затримок. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті – це більше ніж достатньо для будь-яких стандартних сценаріїв: месенджери, соцмережі, камери, YouTube, браузер, ігри. А завдяки фірмовим оптимізаціям смартфон ще й досить довго тримає всі програми в оперативній пам'яті. Менше перевантажень, менше очікування. Графіку обробляє відеоядро Mali джі п'ятдесят сім ем це два. Не флагманський рівень, але на середньому налаштуванні більшості ігор працюють нормально. Так, це не смартфон для хардкорного геймінгу. Смартфон має вбудований інтелектуальний асистент Folax, який можна активувати довгим натисканням кнопки живлення. Він розпізнає команди, може перекладати, допомагати з пошуком або навіть просто давати підказки. Це, звісно, не на рівні Google Assistant, але для локальних задач працює пристойно. Також є підтримка ен еф сі, Bluetooth п'ять чотири і Wi-Fi стандарту вісімсот два одинадцять. Ємність батареї в Infinix Note п'ятдесят Pro становить п'ять тисяч двісті міліампер годин. Смартфон впевнено тримає заряд протягом усього дня, навіть при інтенсивному користуванні. А ще тут реалізоване дуже швидке заряджання – дев'яносто ват по дроту. Виробник заявляє сто відсотків за тридцять вісім хвилин, і в реальних умовах це не дуже далеко від правди. Якщо заряджати з двадцяти до вісімдесяти відсотків, то займає близько двадцяти хвилин. Також підтримується бездротова зарядка потужністю до тридцять ват MagCharge. У цьому смартфоні реалізована потрійна основна камера. Головний сенсор оснащений роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і дев'ять. Другий модуль на вісім мегапікселів із діафрагмою еф два і два. Третій для ефекту боке. У денних умовах камера демонструє хороші результати. Фотографії виходять деталізованими і чіткими. Ширококутна оптика показує теж непоганий результат. Двократний зум заслуговує окремої уваги. Він дозволяє робити якісні фото об'єктів на відстані. Портретний режим працює впевнено, об'єкти чітко відділені від заднього плану, рівень деталізації залишається на гідному рівні. У нічний час камера показує непоганий результат, хоча деталізація знижується. Якість знімків залишається цілком прийнятною. Двократне наближення навіть при слабкому освітленні працює на диво добре. Ультраширокий модуль, як і в більшості моделей цього сегменту, трохи втрачає чіткість у темряві.
Тест запису відео на основну камеру. Ось такий результат ми отримуємо в світлу пору часу. В нас є можливість перемикатися на ширококутний модуль, тобто, і також ми маємо можливість зумити прямо під час запису. Ось такий результат. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Це у нас, друзі, двократний зум, основа.
Фронтальна камера оснащена сенсором на тридцять два мегапікселі із діафрагмою еф два і два. За хорошої освітленості селфі виходять чіткими та насиченими. Портретний режим працює на хорошому рівні. У темну пору фронтальна камера трохи втрачає якість, однак за наявності додаткового освітлення серйозних проблем не виникає. Щоправда, вночі портретному режиму складніше точно відокремити об'єкт, але загальний рівень фото залишається на цілком задовільному рівні.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу.
Після тестування можу сказати, що це простий збалансований смартфон на щодень. Насправді це саме та база, яку я сьогодні можу розглядати, особливо для молоді чи підлітків, які шукають девайс із великим екраном, сучасним дизайном, достатнім обсягом пам'яті і при цьому не хочуть переплачувати за гучний бренд. Смартфон добре підходить для соцмереж, перегляду відео, мобільних ігор, фотозйомки і навіть базового монтажу. Особливо тішить, що в ньому є такі речі, які зазвичай або урізають у бюджетному сегменті, або додають лише у флагманах, але звісно є і недоліки. Наприклад, процесор Helio джі сто не найновіший і не найпотужніший, і хоча він добре справляється з базовими завданнями для вимогливих ігор або ресурсомістких додатків, він уже на межі. Також корпус, як на мене, надихався моделями, які випускалися ще понад десять років назад, але дизайн – річ суб'єктивна. Ще один нюанс – немає слоту для карти пам'яті, і так, його немає в більшості смартфонів, але ж це зручно і не хотілося б це забувати. І хоча двісті п'ятдесят шість гігабайт – це чимало, але для когось, хто знімає багато відео чи фото, підтримка microSD була б доречною. Infinix Note п'ятдесят Pro – це сучасний і розумний вибір, проте такий смартфон актуальний тут і зараз. Його з головою вистачить на декілька років активного користування. Він має яскравий екран, достатньо пам'яті, зручний інтерфейс, підтримує швидку зарядку. Якщо на цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.